Просили мама, просили тато, і ви мене просили: розкажи, чого ти така зашугана. Ну, точніше, причини, через які в мене з'явилися ті страхи, які в мене є. З повітряними шариками в мене немає ніякої, ну, тобто, я їх боялася завжди. Скільки я себе пам'ятаю, мені здається, що я не боюсь не самого шарика, ну, це дивно, а я боюся саме голосного звуку. А от про ліфт і про підводні камінці я все-таки розкажу. Ліфт я почала боятися в 6 років. Ми з мамою пішли в поліклініку. Мені здається, що ми пішли проходити мені медогляд, але це не важливо. Зайшли ми в ліфт, я тоді без питань заходила, ми були самі, ми просто їдемо, проїхали два поверхи, і ліфт просто став. Він встав, і, ну, я пам'ятаю моментами, але я це, ну, прямо картинка, от закриваю очі, дуже часто вона мені сниться, дуже часто. І нас тоді витягували, ми просиділи там, здається, близько 6 годин. Я <laughs> дуже хотіла в туалет, дуже хотіла пити, ну, таке, знаєте, як дитина. І вони просто вручну відкривали двері, нас витягували, таким був якби тросик, нас витягували, тому що він зупинився от просто між поверхами. І відтоді я 20 поверхів буду йти вверх, але я не буду їхати на ліфті. Що на рахунок підводних камінців, то ми з мамою були на морі. Ми знімали, не було такого, що ми бронювали номер в готелі, ні, ми просто знімали кімнату в однієї жіночки, яка жила просто за 2 хвилини від моря. І ми в неї бронювали ту кімнату, в неї був старший син і молодший син, і цей, який старший, він був на 2 роки старший від мене, ну, здається, 2. І вони мене покликали, мама щось там готувала ще зранку, вона не планувала так рано йти на море, а вони ходили рано, ну, поки не пече, і вони мене взяли з собою. Ми пішли з ними, мама його загорала на пляжі, а він каже: «Давай, ну, ти вдягнеш всі свої там принадлежності», бо я не вміла плавати, ну, добре. І ми попливемо, там був такий причал, ну, може, я не знаю, може, метрів 50, ну, чесно, я не дуже орієнтуюся в цих всяких, <laughs> коротше. І я кажу: «Ну що, давай». Я вдягнула нарукавники, я вдягнула круг, жилетку, ну, коротше, все, що мала, все вдягнула. Окуляри такі в мене жовті, смішні були. І ми з ним попливли, а він плавав дуже добре, хоча йому на той момент було років, напевно, що 10, але він дуже, ну, він виріс на морі. Ми попливли, і він каже: «Дивись, як я вмію». Ну, типу, показував мені всякі приколи. Там стояла лодка, він з одної сторони пірнув, з другої виплив. Ну, коротше, дуже класно. Ну, все, ми там побули, може, минут там 20. І давай пливти назад. Ми пливемо назад, він доплив перший, він скоріше плаває. А я гребу, я просто опускаю отак погляд вниз, і я бачу піді мною таке чорне, просто чорнюще. Я знаю, що якщо подивитися, то буде там зелена вода, там чи якась синя. А це просто чорне, і я бачу орієнтир, ну, круг просто, де воно закінчується. Я як почала гребти, а це, знаєте, була така бочка, які на морі стоять, які ще я колись мусорки казала на них. Вона затонула і обросла водоростями. Я так злякалася.